Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Хочу подивитись Запоріжжя і трошки область загалом, загальний такий розклад на літо. Тобто, яка тенденція? Тому що кожне місто, воно має свою тенденцію. Ми будемо потроху вже уходити, прогнозувати, дивитись, що у нас там вже буде на осінь. Тому що по енергетиці великі питання. Мене раніше так не бентежила ситуація з енергетикою. Насправді нам багато чого не кажуть. Тобто може бути ситуація на осінь, на зиму набагато гірша, ніж нам кажуть. Зараз я хочу. Чомусь мені захотілося, закортіло іншу колоду. От саме зараз. <laughs> Саме на вас. Так. Які двері вам відкриються літом? І що ви взагалі чекати? Запоріжжя. Ну, покаже, якщо щось страшне, потім помісячно ще подивимось. Ми вас часто дивимося, але просто сам прогноз. Запоріжжя, літо. Що чекає? Не вірте у все, що вам кажуть. Буде багато розмов, як покращено, що ми там відновлюємо. Хороші мої, от запам'ятайте, буде робитись те, що заплановано. Буде робитись те, що робиться в інших містах. Просто там не кричать і не кажуть, ми такі великі молодці, ми так багато зробили. В кожному місті це робиться. Ну, наприклад, там дороги, ще щось, підготовка до чогось. Все як у всіх, тільки у вас це прям якийсь, знаєте, великі заслуги влади. Мені, знаєте, ваша влада не є в якійсь особі для мене, це взагалі. Просто у вас настільки все пафосно, настільки багато уваги приділяється тому, що є не першочерговим. Вам першочергове – це фронт. Соціальне життя, діти, покращення, я не бачу, що є якась підготовка влітку до того, щоб покращити життя незахищеному населенню, соціально незахищеному. Я не бачу. Суди якісь будуть, або вони вже є, вони будуть доведені до якогось логічного завершення. Літо скінчиться, ближче до осені буде багато документів один проти одного. У владі буде далі переділ, перерозподіл, але будуть суди. Якісь закриті, важкі, дуже мало інформації, незрозуміло, що далі.
Хтось може піти з посади, але це не центральна фігура. Людина відмовиться спрацювати, співпрацювати. У вас багато, знаєте, от це не реформа, це просто нема стабільності. Концерти будуть, навіть щось на відкритому повітрі дозволять, таке невелике. Не сильно не змінюється ситуація, от як зависає. Так, будуть обстріли, але сама ситуація всередині міста стабільно ніяк. От Миколаїв такий стабільно ніяк. Сказати, що прямо якийсь бізнес відкриється, якісь нові можливості – ні. Запоріжжя літо. Єдине, що мені подобається, що у вас нема такої патової зі світлом, якось так ще тримається. Тому що деякі міста показують, що там просто морок буде. Я не бачу покращення сильно по ППО. На якийсь час буде тихіше, потім знову гучно. Ми будемо дивитись ще помісячно, будемо дивитись потижнево. В одній ті ж цілі б'є інфраструктура, б'є в одній ті ж цілі. Тут Дніпрогес будемо дивитись окремо, тому що він все ж таки хоче, ну, його доконати. Якщо, ну, от, щоб його от зовсім перекрили, я так розумію. Щоб їм не можна було користуватись. Ні, у вас тримається, вода тримається, світло хоч як тримається. У вас стабільно, так, є неприємності, але ви справляєтесь. Я вам хочу сказати, якщо ваша влада більше концентрувалась не на суспільному житті, не на соціалці, а саме на військових, ці гроші перерозподіляла, вам було б спокійніше, ви б не так боялися, що ворог зайде, тому що у вас буде страх такий, але він не виправданий поки що. Осінь гучна, неприємна. Запоріжжя літо. Багато буде людей приїздити з області, може чимось підторговувати. Багато людей приїжджають, якісь питання вирішують, щось купляють. До речі, купити буде якось важкувато. Бізнеси будуть підзакриватися. Ну, так, маленькі, щось буде уходити з ринку. Ну, не сильно, це не критично. Буде паніка стосовно світла і стосовно опалення, але поки що на осінь. О, осінню буде вас сильно кошмарити. Літо не так критично.
Можливо, ви якось запитані, тобто у вас є можливість там опалюватися, або світло може звідкись подається. Знаєте що? Ну, краща система, наприклад, ніж у інших міст. Можливості ще якісь є. Показує, що ви готові навіть до критичної ситуації. Це добре. Сама система така. Запоріжжя, літо. Дрони. Оце єдине, що не буде давати спати. Тут показує, що часто буде. З одного ж самого, як напрямку, району, боку, знаєте, залітає. Це буде неприємно. Є загрози, подивимось по тижневу. Знову ж таки показують, він буде багато летіти до води, біля води, ворог. Область, Запорізька область літом. Ми подивимось загальне. Бо якщо ми зараз почнемо рух на фронтах, фронт ми подивимось окремо. Запоріжжя літо. Таке відчуття, що у нас командування у відпустку піде. Тому що, ну, насправді, як і по Херсонщині, і по вам. Чекають військові на якусь команду вперед-вперед. До речі, вона буде. Серпень у вас цікавий буде. У вас є можливості ворога трошки відсунути. От насправді у вас вони залишаються, але це буде здобуток виключно військових, кажуть. Буде якесь внутрішнє рішення прийняте, нібито ворог штурмував, а ми відіб'ємо. Ми хороший фронт більш-менш стабільно, і ми зробимо неприємності ворогу. От чесно, от почуйте мене. Ви як будете Запорізький край, Запорізька область, ви як будете в якійсь операції задіяні, яка буде стосуватися не тільки вас. Ну, наприклад, Крим. Ми Крим подивимося окремо. І через це у вас також будуть гарні новини і гарні рухи в області. У вас активна фаза, але щоб прям був такий от штурм, знаєте, як йшли на звільнення області, щоб все це анонсувалось, такого не буде. Але буде результат, буде хороший результат. Тут є таке. Дивимось, чекаємо.